Зверніть увагу, цей текст перекладено з оригіналу за допомогою передової моделі штучного інтелекту Google Gemini. Саме перекладено, а не озвучено. Процес перекладу був повністю автоматизованим і мав на меті максимально точно передати зміст, стиль та емоційне забарвлення оригінального твору. Попри високий рівень сучасної технології, машинний переклад може містити лексичні, стилістичні або контекстуальні неточності. Я прагнув забезпечити найвищу якість, особисто внісши деякі правки, але прошу поставитися з розумінням до можливих недоліків. Автори та видавці оригінальних творів не брали участі в процесі перекладу і не несуть відповідальності за його зміст. Переклад створено виключно з метою полегшення доступу до літератури українською мовою. Якщо ви цінуєте точність і нюанси оригіналу, раджу звертатися до професійних перекладачів та офіційних видань. Використовуючи цей переклад, ви погоджуєтеся з тим, що він надається як є. Сон про непорозуміння. Одне з пізніх оповідань неперевершеного майстра сатири Роберта Шеклі, написане у дві тисячі другому році. Я написав це, щоб сказати дещо про мембрану, як я її називаю, ту, що розділяє людей і робить непорозуміння неминучим. У цій оповіді я розв'язую цю проблему і показую собі та, сподіваюся, іншим, що розв'язання цієї проблеми не обов'язково розв'язує проблему. Моє прізвище Брентон. Я досить відомий психолог, заможний, з поважним списком публікацій. Можливо, ви читали мою популярну книжку «Сон про непорозуміння». Вона допомогла багатьом. Я багато знаю про непорозуміння. Попри це, мені дуже важко допомогти самому собі. Власне кажучи, ми з дружиною живемо окремо. Я у своєму кабінеті в Іст-Сайд Нью-Йорка, Майра у нашій сімейній квартирі в Вест-Сайді. Мої власні книжки, хоч їх і зазвичай вважають чудовими, не змогли змусити дружину зрозуміти мене. Останнім часом я багато про це роздумував. Можливо, цим і пояснюється мій сон. Уві сні я стояв у блакитнуватій кімнаті без меблів. Переді мною був чоловік, вищий за людський зріст. Він мав шляхетну бороду й видавався гідним усілякої поваги. «Ну, – сказав він, – нарешті ти дістався до мене». «Хто ви?» – запитав я. «Я? Аріман, напівбожество, що відповідає за земні рішення». «Про яке рішення ви говорите?» «Про рішення проблеми мембрани». «А що це таке?» Мембрана – це те, що розділяє одне й інше на вашій землі. Вона невидима для людського ока, але все одно існує. Це еквівалент густої напівпрозорої субстанції, що вкриває світ і відділяє розуміння однієї людини від розуміння іншої.
Ця мембрана, сказав я, гадаю, вона невідома науці. Це правда. І який ефект цієї мембрани? Запитав я. Вона втручається в людські стосунки. Це бар'єр невидимий, але відчутний, що заважає будь-кому по-справжньому зрозуміти когось іншого. Це велика проблема, сказав я. Я часто думав про це, використовуючи інші метафори. Нам відомо, що ви все своє професійне життя працювали над проблемою людського непорозуміння. Без особливого успіху. Я б так не сказав. Нам відомо про ваші публікації на тему неможливості для однієї людини по-справжньому зрозуміти іншу. Ваші книжки добре описують життя, яке точиться за мембраною. Я довів, що розуміння річ складна, але доведення негативного – нікчемна справа. Зовсім ні. Ваші спроби є значним досягненням. Мої спроби щось прояснити лише заплутали мою власну ситуацію. Зі здатністю, яку дарує цей пергамент, ви можете розвіювати непорозуміння. Єдине, що розділяє людей. Він простягнув мені пергамент. На ньому було написано: Чарльзу Брентону віднині дарується здатність проходити крізь мембрани, що розділяють розум і інший розум. Підпису я розібрати не зміг, але він був жирний, чорний і мав якийсь священний вигляд. Я взяв пергамент у руку. Мене охопило відчуття власної компетенції та правоти. Пергамент стиснувся і злетів з моєї руки мені в голову. Відчувати його там було пречудово. Моє уявлення про власну правоту зросло. Напівбог сказав: «Ви впевнені, що знаєте, що з ним робити?» «Знаю», – відповів я. «Може, хочете щось зі мною обговорити?» «Ні, ні, я все зрозумів. Щиро дякую, я негайно беруся до роботи. Тоді я залишаю вас». Я вмить побачив, що потрібно робити. Бог свідок. Я писав про це досить часто. Світ був сповнений непорозумінь. Неосвічені та дезінформовані армії сходилися в нічних боях. Гинули невинні жінки й діти, панували диктатори й терористи. З усім цим та багато чим іншим треба було працювати на міжнародному рівні. І в Америці теж було чимало проблем. Були речі, які мені вкрай необхідно було сказати нашому президентові, так, щоб він їх зрозумів. Я бачив їх усі. Пергамент у моїй голові давав мені таку здатність. Треба було працювати, і не можна було гаяти часу. Але спершу, подумав я, варто почати із ситуації ближчої додому. Легкий, мов повітря, я вилетів з вікна своєї квартири і пролетів через усе місто. Я перетнув центральний парк, милуючись вогнями вздовж доріг. Перелетівши Централ Парк Вест, я повернув на кілька кварталів у бік Аптауну, а потім знову на захід. Попереду я побачив будинок Майри. Колись він був і моїм.
Я проник усередину через давно знайоме вікно. Наче подих вітру, я пронісся кімнатами. Я знайшов дружину, що спала у своєму ліжку, сама у своїй кімнаті. На мить я зупинився, щоб помилуватися її красою. Потім, дотримуючись настанов напівбожества, як я їх зрозумів, я увійшов у її розум. На порозі мембрана на мить затримала мене. Без пергаменту Арімана я б не зміг цього зробити. Навіть із ним я боявся, що пергамент може не спрацювати. Але я відчув, що повільно проходжу крізь нього, перетворюючись на щось нескінченно мале. Іони, електрони. Окрім психології, я не маю жодної наукової підготовки. Хай там як, я пройшов крізь мембрану. Опинившись по той бік, я відновив свою подобу. Я був у коридорі, що вигинався й губився вдалечині. Обабіч стояли картотечні шафи, де зберігалися приписи, за якими жила Майра. Це були накази, які вона давала сама собі, судження, які виносила, і більшість із них слідувала настановам, закладеним ще в дитинстві. Багато з них вона з того часу не змінювала. Її розум для мене був довгим, лабіринтоподібним шляхом, що повільно звивався вглиб її душі. Я пройшов крізь мембрану. Я був у розумі іншої людини. Я був у розумі своєї дружини. Я проминув потаємне місце, де вона зберігала свої уявлення про себе. У мене виникла спокуса зазирнути туди й трохи все перевпорядкувати, але тактовність, на яку я себе не вважав здатним, утримала мене. Я рушив далі коридором. Невдовзі я дійшов до місця, де зберігалися її спогади про мене. Їх я просканував з особливою ретельністю. Мене охопив жах від взаємопов'язаної логіки цих думок, цих вражень. Я знав, що колись вона мене кохала, колись була високої думки про мене. Як це могло перетворитися на таке? Як вона могла думати, що я думаю те? Я б і найлютішого ворога не звинуватив у думках та емоціях, які вона приписувала мені. Холодний і манірний. Це було ще найменше з лих. Дуже обережно я почав коригувати її ставлення до мене. Базова симпатія потребувала певного налаштування, щоб підняти її до належного рівня. Оцінка його зовнішності вимагала трохи більшої корекції. Схвалення вчинків, виходячи з розуміння мотивів, вимагало чималої уваги. Сприйняття шляхетності також потребувало роботи. Були й інші речі, які треба було виправити. Я змінив на протилежні кілька її сприйняттів, щоб, прокинувшись, вона усвідомила, що це були хибні уявлення. Я хотів, щоб вона подумала: «О, не знаю, як я могла так помилятися щодо нього». Відверто кажучи, я й сам не був певен, що справді мав на увазі те, у що хотів її змусити повірити. Але якщо вже й помилятися, то на власну користь.
Я бачив, як вона повернулася уві сні, посміхнулася, потягнулася до мене. На мить я подумав, що є надія, але потім її тіло здригнулося від спазму. Вона відкотилася і досі уві сні, її обличчя скривилося від огиди, вона здригнулася. «Геть із мене!» – вигукнула вона, не прокидаючись. Очевидно, мої дії викликали в неї бунт. Гадаю, у підсвідомості. Я спостерігав, як вона відторгає чужі думки, мої думки, мої виправлення. Не могла стерпіти бачення мене моїми ж очима, з моєї точки зору. Я усвідомив, що навіть якби я створив правдивішу версію себе, це не було б її правдою, не було б правдою для неї, і, можливо, ніколи нею не було, і ніколи не могло б бути. І це попри мої добрі наміри. Виправлення, які я зробив у розумі, почали тремтіти й хитатися. Кожне місце, якого я торкнувся, набуло темного й неприємного кольору. У цій темряві я побачив відторгнення моїх власних оцінок, моїх бажаних образів себе, які я намагався їй нав'язати. Вона відкидала їх як чужорідну матерію. Присоромлено, мої уявлення про себе вповзли назад у мене. Серед усього цього я мав ще одне видіння. Видіння у видінні, так би мовити. Я мигцем побачив той універсальний розум, що не належить нікому й водночас усім, доступ до якого даровано небагатьом. Я бачив, як усі наші розбіжності розчинилися, але й це видіння зникло. Вочевидь, це остаточне примирення з людиною, яку я кохав, не дозволялося основними правилами буття. Невдовзі по тому мене вигнали з її розуму. Її внутрішні картотечні шафи тряслися й двихтіли, сам коридор корчився. Нутрощі її розуму раптом ніби зав'язалися в вузол, а потім вибухнули назовні з непереборною силою. Мене викинуло з її розуму об мембрану. Я пройшов крізь неї, як і раніше, і вийшов з іншого боку неушкодженим. Хтось стояв там, чекаючи на мене. Це був Аріман, напівбог, що дав мені пергамент. Тепер він вирвав його з моєї голови. Аріман сказав: «Вочевидь, ти не зрозумів дару, його не можна використовувати для себе, його дарують комусь іншому. Дар, який слід дарувати, це здатність розуміти, а не бути зрозумілим. Ти мені цього не казав. Ти не питав, ти сказав, що знаєш, що робити. Чому ти взагалі дав його мені, з-поміж усіх людей, яким міг би дати? Ти, мабуть, від самого початку знав, що я зіпсований. Ми можемо давати пергамент лише зіпсованим, сказав він. На жаль, будучи зіпсованим, вони не використовують його правильно.
Ось так усе й скінчилося. Прокинувшись у своїй спальні, я не знайшов і сліду пергаменту, і, на щастя, мені вистачило розуму нікому про це не розповідати, аж дотепер, у вигляді вигаданої оповіді. Більше я ніколи не чув про Арімана. Якби я міг усе повторити, гадаю, я почав би зі зміни свідомості диктаторів. Коригувати їхні політичні та соціальні погляди видається легшим завданням, аніж намагатися розгадати таємниці людського серця. Вітаю вас на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Це допомагає мені створювати більше контенту. Давайте разом поширювати українське слово. Якщо маєте бажання та хочете підтримати канал фінансово, посилання на монобанку в описі. А найголовніше, не забувайте підтримувати наших захисників і захисниць із зе ес у, бо саме вони стоять на варті нашого сьогодення і майбутнього України.